Привіт! Сьогодні розкажу, чому варто почати свої тренування з бігу весною, якщо ви їх відкладаєте на наступний понеділок і ніколи не можете почати. Мене звати Костя, це канал про біг, і тут ви знайдете багато порад для своїх тренувань. Додивіться відео до кінця, поставте вподобайку та підтримайте наш канал спонсорською підпискою. Біг допомагає боротися зі стресами, підтримує загальну опірність організму до хворіб, покращує сон, підвищує енергію вашого організму та ще багато факторів позитивного впливу на ваш організм. Сьогодні я хочу поділитися з вами причинами, чому варто почати свої тренування з бігу саме весною. Мотивація від природи. Весна – це час, коли природа оживає і у кожного з нас піднімається настрій, а свіже повітря та красиві краєвиди надихають на активність. Після зимового спокою багато з нас відчувають бажання активно проводити час, і саме почати тренування весною – це чудовий спосіб використати цю мотивацію. Комфортніші умови. Якщо зимою ви не могли представляти, що ви зможете почати свої тренування з бігу, то весною це більш ніж реально. Тепліша погода та більше сонячних днів роблять тренування з бігу більш приємними та комфортними, тому обирайте зручний для вас час та виходьте тренуватись на свіже повітря в парку чи на стадіоні. Підготовка до літніх заходів. Починаючи тренування весною, ви маєте можливість підготуватися до літніх змагань та забігів, але, звичайно, у вас не має бути жодних протипоказів до тренувань з бігу. Користь для здоров'я та самопочуття. Регулярні тренування з бігу допомагають покращити фізичне здоров'я, підняти настрій та збільшити енергію на весь день. Після бігу ви будете почувати себе краще та продуктивніше на весь день. Щоб тренування проходили безпечно та в задоволення, пам'ятайте про те, що потрібно себе навантажувати поступово, і трьох тренувань на тиждень вам буде достатньо, та збільшуйте свій біговий об'єм не більше як на десять відсотків від кожного попереднього тижня тренувань. Також пам'ятайте про правильну розминку та заминку після ваших навантажень. А як проводити розминку та заминку і як починати свої перші навантаження, ви можете знайти у нашому відео «Як почати тренуватися». У нас ви зможете придбати програму тренувань з бігу різної складності та отримати відповіді на усі запитання в закритому чаті та прямі трансляції один раз на місяць. А також ви можете просто залишити донат на buymeacoffee, YouTube чи Patreon для розвитку нашого каналу та покращ... та покращення відео. Дуже велика вдячність тим, хто вже нас підтримує та став спонсором на нашому каналі. Ми дуже цінуємо вашу підтримку.
Не втрачайте часу, взувайте кросівки та виходьте на свої перші тренування з бігу прямо зараз. Бажаю вам успіхів та приємних вражень від бігу на кожному з тренувань. Дякую вам за перегляд нашого відео і напишіть в коментарі, чи почнете ви свої тренування вже цієї весни, або коли ви почали свої перші кроки в тренуваннях. Не забудьте надіслати це відео другові, щоб ви почали свої тренування разом, та поставте нашому відео вподобайку.